Так як кількість столів відноситься до кількості стільців як 3 до 4, то ми можемо ввести х, записати, що кількість столів 3х, а кількість стільців 4х. Тоді їх сумарна кількість 3х плюс 4х – це 7х. І далі ми маємо цей вираз прирівняти до одного з наведених значень. А потім, коли ми знаходимо х, у нас число має ділитись на 7, тому що кількість не може бути дробовим числом виражатися. Тому в даному випадку, напевне, нам підходить відповідь Б, тому що 91 націло ділиться на 7. Далі, так як у нас паралельні прямі М і Н, і сума альфа і бета 74 градуси, а це кути внутрішньо різносторонні, вони рівні, то 74 ділимо на 2, 37 градусів величина кожного з даних кутів. Відповідь Г. Ми маємо визначити залу кінотеатру, яку відвідало найбільше глядачів. Ми бачимо, що найбільша кількість глядачів 55, і це відвідування білої зали, тобто відповідь А. Далі розв'язуємо нерівність. Дану нерівність можна розв'язати методом інтервалів. Для цього ми спочатку розв'яжемо рівняння х плюс 3 на х мінус 2 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0, тобто або х плюс 3 дорівнює 0 і х дорівнює мінус 3, або х мінус 2 дорівнює 0 і х дорівнює 2. Ці значення ми виставляємо на числовій осі виколиці точки мінус 3 і 2, виколиці, тому що нерівність у нас строга. Утворюють проміжки, визначаємо знак справа, він буде мати знак плюс, ми можемо пересвідчитись, якщо, наприклад, замість х підставимо 10 число з даного проміжку. Далі знаки чергуємо і менше нуля там, де стоїть знак мінус. Це проміжок від мінус 3 до 2, ми бачимо, що це відповідь Б. За властивостями логарифмів ми можемо записати, що це логарифм добутку, тобто 25 помножити на 40. Ми знаємо, що 25 множити на 4 – це 100, а тут 40, отже, це логарифм десятковий від 1000. І це буде дорівнювати 3, тому що логарифм десятковий основою має число 10. Відповідь Г.
Ми маємо знайти корінь і запишемо 1,1125 через неправильний дріб. Тобто в знаменнику буде 25, а в чисельнику ми 1 множимо на 25, додаємо 11. Корінь з 36 25 – це 6 п'ятих або 1,1 п'ята. Тобто ми бачимо, що це відповідь В. Далі читаємо твердження. У нас є трикутник АБЦ, і так як за умовою серед даних кутів це найбільший кут, то ми знаємо, що проти більшого кута завжди лежить більша сторона. Напроти кута С лежить сторона АБ, отже, саме вона має бути найбільшою, і тому перше твердження є вірним. Трикутник АБЦ не може бути рівнобедреним, тому що в нього всі три кути різні. А от далі висота проведена з вершини А, от нехай цей перпендикуляр AH висота, дійсно буде менша за довжину сторони АС, тому що в прямокутному трикутнику AHC висота AH – це катет, а АС гіпотенуза, катет завжди менший за гіпотенузу. Тому вірні перше і третє твердження, відповідь В. У нас є ромб, і ми знаємо, що взагалі центр вписаного в ромб кола – це перетин його діагоналей. Тобто ось я таким чином зроблю малюнок, оце центр нашого кола намальованого, ромб нехай ABCD. І радіус – це перпендикуляр, який проведений з центра кола до сторони BC. От він, цей радіус OH. Коло у нас ось таким чином вписане. Тому нам потрібно знайти OH. Ми маємо сторону ромба, нехай BC дорівнює А, і кут, який утворює сторона і менша діагональ, це кут BCO. От він, цей кут, він дорівнює бета. Спочатку розглянемо прямокутний трикутник BOC, тому що діагоналі в ромба перпендикулярні. В цьому трикутнику ми маємо гіпотенузу BC, кут. Будемо шукати ОЦ, катет прилеглий до кута бета. Отже, косинус кута бета – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи BC. Тому звідки ми будемо мати, що це дорівнює BC помножити на косинус бета, або це буде дорівнювати А косинус бета. Тоді перейдемо до прямокутного трикутника OHC і будемо шукати OH. Це вже до кута бета протилежний катет, оце в цьому трикутнику гіпотенуза. Тобто запишемо, що синус бета – це відношення OH до ОЦ. А звідки OH буде дорівнювати ОЦ помножити на синус бета. Підставимо замість ОЦ, будемо мати А косинус бета, синус бета.
Поки що такої відповіді в нас немає. Що ми далі можемо зробити? Ми домножимо на 2 і поділимо на 2. Нічого при цьому не зміниться. Але я запишу так: а помножити на 2 косинус бета синус бета і поділити на 2. Нічого не зміниться, зате появилась формула. От 2 синус на косинус – це синус подвійного кута. Ця формула навіть є в довідкових матеріалах. Отже, ми маємо а синус 2 бета, що ділиться на 2. Як ми бачимо, це відповідь В. Далі ми маємо розв'язати систему рівнянь. Якщо розкриємо дужки в першому рівнянні і другому, ми будемо мати наступне. Xy плюс 2х дорівнює 12, а тут 2xy мінус х дорівнює 12. А далі я зроблю так, щоб доданок xy в мене знищився, тобто я перше рівняння домножу на мінус 2. Кожен член буду мати мінус 2xy мінус 4х дорівнює мінус 24, і тут 2xy мінус х дорівнює 12 дописали. А потім почленно додамо і будемо мати знищення мінус 2xy плюс 2xy, а от мінус 4х мінус х це мінус 5х і дорівнює, як ми бачимо, мінус 12. Тому для того, щоб знайти х, треба мінус 12 поділити на мінус 5. Якщо мінус 12 поділити на 5, буде плюс і буде 12 п'ятих, або це 2,4. Ми знайшли х, а нам і потрібно знайдене значення х, отже, відповідь А. Наступне завдання для того, щоб дріб даний спростити, його потрібно скоротити. Тому ми маємо розкласти чисельники, знаменники нашого дробу на множники. Розкладаємо. Зверху я перепишу 3а мінус b, знизу винесу за дужки спільний множник 2. В дужках буде 9а у квадраті мінус b у квадраті. Далі, що ми можемо зробити, це розкласти в знаменнику формулу. Тобто буде 2, і в одних дужках буде 3а мінус b, в других дужках 3а плюс b. От тут уже відбудеться скорочення, тому в чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику буде 2, що множиться на 3а плюс b. А якщо відкрити дужки, то будемо мати одиниця, що ділиться на 6а плюс 2b, і це відповідь В.